Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішні мої гості. Радий їх вітати. Через тиждень такого трішечки відпочинку, але це зовсім був не відпочинок. Сьогодні знову в гостях Анастасія Дворницька і Леонід Борозєнцев. Це співорганізатори і автори проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць». Анастасія, Леоніде, радий вас бачити. У вас трішечки змінився імідж.
Доброго дня.
Доброго дня.
Да, я вас радий бачити. А також, знову-таки, традиційно вони одні не приходять, вони обов'язково когось з собою запрошують. Сьогодні вони запросили відому всім абсолютно вінничанам. Відому, ой, я зараз можу тут <laughs> історично впасти точно в такий перелік. Сьогодні у мене в гостях Тетяна Скомаровська, співачка, волонтерка, наша співоча павучиха, наш волонтер, який крадькома тікає буквально з одним своїм веслом, а ми так ніжно називаємо її гітару, тікає до хлопців, до волонтерів, співає разом з ними, ну, дуже-дуже тихо, а потім через місяць, через два ми про це дізнаємося, що вона там є. Танюша, я радий бачити в нас в студії.
Доброго дня всім. Я теж рада бути в цій студії, тому що як не кажи, але 27 років майже на радіо.
Що? Все, тому що? Да.
Це великий термін.
Да. Цей голос Вінниця, цей голос дуже добре дуже, дуже, дуже добре пам'ятає. Бач, коли про тебе говорять, навіть мікрофони падають. Зависають. Так ось, сьогодні знову-таки говоримо про те, раніше ми зустрічалися, говорили тиждень, як пройшов тиждень. Тут вже виходить, як пройшло 2 тижні, і, напевно, акцент на події, яка відбулася протягом цих 2 тижнів, це був Вінбукфест.
Так, відбувся він Букфест 9-10 вересня.
Боже, а чого ж так сумно? Настя, а чого ж так сумно?
Чому сумно? Факти? Факти, факти.
Відбувся він Букфест! Погода, по-перше, пощастило з погодою.
Звичайно, звичайно.
Оце раз. Я переживав завжди, я завжди питався, як що, і мені тут казали, то у нас...
А я кожного разу згадувала вашу фразу, що ми начаруємо. Кожного разу. І, звісно, нам погода дуже була хороша. Це був фестиваль з благодійною метою, в першу чергу. Ми збирали книги та кошти для наших військових, які зараз знаходяться на лікуванні в Вінницькому госпіталі. І нам вдалося зібрати близько 200 книг. Ми подарували книги військовим. Тобто це була така якби благодійна мета. Ну і, звісно, відбулося все, що планувалося. Відбулася і літературна дискусія, і відбулася і дитяча вистава, і дитячі майстер-класи, літературні читання.
Літературні читання, зустрічі з відомими авторами,
Це було в такому форматі, як була і дискусія, в такому форматі були і зустрічі з авторами українськими, тими авторами, з якими ще ми не були знайомі. Це були і наші проекти «Вільний мікрофон» в рамках марафону «Під спалахи сирен та блискавиць» у перший і другий день. Тобто другий день він був більш дитячий, можна було з дітьми провести там майже з 10 до 6 весь день.
безліч майстер-класів.
Угу. Ну, я вже тільки що сказала, так. Тобто дуже класно, що нічого не завадило провести корисно час. Ну і, звісно, придбати книги, долучитися до читання книг, тому що гаслом фестивалю було «Вінниця читає», Вінниця... Бачиш, я зараз буду...
Придумувати.
Ні-ні-ні, Вінниця читає.
Вінниця завжди попереду.
Імпровізувати.
Книга єднає, Вінниця читає. Ось.
Угу.
Тому основним таким поштовхом це була, звичайно, книга. Було багато видавництв, до яких можна було долучитися. Була наша книгарня, кав'ярня, яка нещодавно відкрилася на проспекті Космонавтів. І забігаю наперед, хочу сказати, що у нас буде там вже літературний захід, не буду говорити поки який. Через тиждень це вже буде співпраця з цією книгарнею, в якій можна і почитати книги, і придбати, і попити кави, гарно провести час. Тому всіх запрошуємо, вже слідкуйте за тим, що ми будемо далі публікувати. А так, все супер.
А так все супер. Мене цікавлять два моменти: видавництва і автори.
Вінниця завжди попереду планети усієї, і такі названня, як Вінбук, вже не лише у Вінниці, Вінбук Київ Фест відбувався у ті ж самі дні, що і у нас, тому трохи видавництва не мали змоги бути присутніми у двох кріслах одночасно.
Угу. Дні, да. Ну, вони вибирали, відверто скажімо, вони вибирали.
Так.
Не завжди цей вибір був на користь Вінниці.
Ну, тобто,
На жаль, не завжди. Але у нас є всі на списку, ми пам'ятаємо чудово, так що приїжджайте до нас, будь ласка, <laughs> ми тут все згадаємо, да.
але вибір – це завжди добре.
От щодо авторів, то були такі імена, як Катерина Пилипчук, Гжегош Козера, це був польський письменник, був Мирослав Дочинець.
Дочинець був.
Так, також була Вінницька, не Вінницька, дитяча поетеса Захабура, Катерина Захабура. І, в принципі, були ті імена, яких вінничани ще не чули, можна було прийти, послухати, придбати книгу, сфотографуватися, була автограф-сесія. І літературна дискусія була також дуже доречна, цікава. Тобто, ну, і навіть ті видавництва, які до нас приїхали, це були нові видавництва для нас. Приємно було, що Мирослав Дочинець був серед них особисто, тобто він сам якби свої книги презентував, так, і можна, це була дуже така вільний, скажімо так, доступ до літературного митця.
Презентував, розповідав. Угу.
Щодо наших майданчиків, користуючись нагодою, хочу черговий раз вибачитися перед тими учасниками, хто не зміг виступити у перший день, тобто у вільному мікрофоні побажали прийняти участь більше, ніж ми змогли.
Була можливість.
Так. У тому числі Тетяна не змогла.
Не проблема. Я все розумію.
Так, ми приносили
Не змогла по часу.
Так, а з цього, да, з цього місця, <laughs> як то кажуть, як класик сказав, більш детальніше, да.
детальніше, більш детальніше, так.
Значить, тобі теж відмовляють?
Ви знаєте, це ситуації бувають різні, тому що у кожного були свої напрацювання, які потрібні були. Особливо ті поети, які не кожний раз мають можливість показати себе, розумієте?
Угу.
Справді було дуже багато людей.
Я то себе знайду, а їм то повинно бути місце.
Тетяна завжди з розумінням ставиться до таких ситуацій, низький уклін.
Це зовсім не проблема. Єдине, що не кожен раз я можу з вами бути в команді.
Ми тримали Тетяну як родзинку, але Тетяна зрозуміла нас, що ті люди, які рідше бувають на наших майданчиках, їх потрібно було випустити.
Угу. Ну, в принципі, з точки зору організаторів, я вас чудово, чудово розумію. А давай зробимо наступним чином. Тетян, я прошу взяти гітару до рук.
Одразу?
Да, одразу гітару до рук, поки ти будеш брати гітару, налаштовуватися. Я ще буквально 30 секунд, мене цікавить ось що.
Угу.
Прозвучали нові на майданчику, ви дали можливість, як Леонід сказав, тим нашим поетам, тим нашим письменникам, які рідше виступають, дали можливість себе трошечки відчути в такому в зірковому стані. Тому що, в принципі, це
В
Ну так, це
ж...
особливості співи заспівати
фестиваль, це
Угу.
це.
подія.
Да. Окей. І я сподіваюся, що ми можемо, ну, якщо не анонсувати, то ми можемо так домовитися з вами, що в наших наступних зустрічах вони також будуть мати можливість прийти на наш майданчик і знову-таки...
Звісно.
Так, ми плануємо, звичайно.
Окей, мені дуже подобається, коли Анастасія каже: стоп, все, секунду, ми плануємо, ми вже запланували. Я відверто, так мене заспокоює це все. Окей, Тетяно, ми знаємо тебе, ті, хто вінничани, хто тебе чув і хто тебе слухав, і хто слухає тебе до цього часу, ми знаємо тебе як виконавицю. Є такий термін, як інтимна лірика. Я би цю інтимну лірику зараз забрав, і я би сказав просто, як романтику, українську романтику. Раніше в тебе була не тільки українська романтика, а зараз, наскільки я розумію, ти сконцентрувалася саме на ній.
Тільки на ній, тому що дуже хочеться, щоб більше популяризувати український романс, українську пісню. І створила я такий проект, не я, за допомогою Людмила Гарарук. Є така мисткиня, вона робила проекти, називався він «Буг без віз». Тобто це проект, де ми їздили по селам, по клубам, популяризували українську пісню, дивились, як вони там живуть, себе показати. І, звичайно, це були благодійні концерти, на яких ми зібрали чималі кошти. До речі, трішечки, так, як то кажуть, підстібнули місцевих артистів. Коли приїхали в одне із сіл, жінка прийшла, каже: "Боже, та я готова цілувати цю сцену, я на ній виросла, я тут, каже, з 20 років, там дійсно класна сцена, мікрофони, апаратура". Я кажу: "То в чому ж проблема?" В нас, каже, народний хор був. Я кажу: "Що значить був?"
Угу.
І, ви знаєте, я кажу, вона каже, та ми вже ж не молоді. Та я кажу, та і я ж не дівчинка. Тобто вікова категорія не має бути. І вони зорганізувались, і хочу вам сказати, що вони зараз співають, роблять концерти, теж благодійні, і їдуть по сусіднім селам, показують своє мистецтво. Тобто потрібно трішечки їх струсити, тому що ковід, війна, хтось руки опустив, руки опускати не потрібно. Ми свято віримо в наші Збройні сили, в наших хлопців, і ми чекаємо перемоги найближчим часом.
І гуртуємось, звісно, гуртуємось.
Гуртуємось, звичайно. І хочу ще, боже мій, я бачиш, ти мене так, Олеже, відволікаєш. І хочу, <laughs> звичайно, подякувати і Анастасії, Леоніду за те, що ви мене долучили до цього проєкту, тому що, знаєте, це вже як якась родина.
Я зараз вийду. <laughs>
Ми знайомимось один з одним, знайомимось з творчістю і таке людське відношення один до одного, з розумінням всі ставляться, тому що, як ви сказали, ситуації бувають різні, це не є проблема.
Таня, ти щойно проговорила одну пісню.
А?
Ми домовлялися дві, подивися на годинник. О, все, пора співати.
Так.
Поїхали.
Я хочу заспівати вам пісню, вірші якої я знайшла в мережах, вони облетіли майже всі. Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони. Чомусь там підписали, що це Ліна Костенко, це слова Галини Потопляк. У мене вночі народилась така пісня. Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю. І кожен клаптик чебрецем в своїй душі повестеляю, і я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу, і вип'ю келишок для сили, вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Налью наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хмеліти, разом тверезіти. Ми будемо пошепки кричать і кидать в небо жовті квіти, і сині айстри проростуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки розцвітуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли усі говорять, що не скоро, але готую я столи І промовляю скоро, скоро, ще день, ще ніч, пройшла зима, і вже й весна, і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози. Коли закінчиться, коли усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю скоро, скоро, ще день, ще ніч, пройшла зима, пройшла весна, пройшло і літо. Коли закінчиться війна, я вам нарву букетик квітів. Коли закінчиться війна, я вам нарву букетик квітів. Ось так.
Ще раз нагадай, будь ласка, авторство.
Вірші Галини Потопляк.
Галина Потопляк виконувала Тетяна Скомаровська. Ну, це твоя музика.
Так.
Це ж твоя музика. От так от народилася. Супер, дуже дякую.
Співана поезія.
Співана поезія. А тепер скажи мені ще одну річ. Я говорив на початку нашої зустрічі, нашого діалогу, тріалогу, квартетологу, я не знаю, да, нашої розмови. Я казав, що сьогодні у нас в гостях співоча павучиха. Це саме завдяки Тетяні Скомаровській. Нещодавно у мене на ефірі були дві Іринки. Я зовсім неправильно сів тоді, <laughs> треба було трошки поміняти мізансцену, але тим не менш. У нас є, хочу нагадати ще раз всім нашим глядачам і слухачам, у нас є така волонтерська група дівчаток, які займаються плетінням захисних сіток.
Кікімор, шиють ноші, тобто там не тільки сітки.
Не тільки, ну в основному сітки. І от, до речі, мені дуже шкода, що тільки після ефіру мені сказали, що вже сплели 2 гектари сіток. Руками 2 гектари сіток дівчата вже зробили. І от серед них є, от також Тетяна Скомаровська входить в цю групу, активну групу павучих наших вінницьких, і ще вона і співоча павучиха. Так, тепер, що мене ще цікавить, у нас залишається буквально ще 3 хвилинки. Що мене цікавить? Так, ну, час, як завжди, ти знаєш, на радіо він просто летить.
Не встигаєш повернутися, звичайно.
Не встигаєш абсолютно нічого. Мене цікавить ось що. Ті, хто, я звертаюся зараз до Леоніда і до Анастасії, ті, хто вас побачив на Вінбукфесті і, напевно, були люди, які дуже хотіли би також вийти на сцену, на імпровізовану сцену, на вашу сцену, до вас, долучитися.
Угу. Вони виходили, долучалися.
Але, напевно, не всі, от, Є ще такий внутрішній якийсь зажим, який не дає. Я хочу, щоб ви зараз озвучили, як вас можна знайти і які найближчі, або де майданчик, куди можуть люди прийти і як би про себе заявити.
На Вінбукфесті бібліотека вкотре заявила, що ми не той простір, де книжки просто зберігаються. Ми мультикультурний творчий простір і дуже багато різних форматів. Це можуть бути і читання вуличні, і читання у межах бібліотеки, і за межами бібліотеки. На Вінбукфесті наша директорка сказала, що ми є місточком між книгарнями і читачем, між видавничими якимись фірмами і знову-таки читачем. І найближчий проєкт, до якого ми долучилися, який ми, в принципі, створили, це проєкт буде спільний із книгарнею кав'ярнею, що нещодавно відкрилася на проспекті Космонавтів. І 29 числа о 18 годині ми будемо від бібліотечної системи презентувати там книжку нашого друга Костянтина Радігіна.
Справа в тому, що Костянтин на Вінбукфесті дуже активно всі свої книги, скажімо так, презентував читачу, і їх просто розібрали.
Угу.
Ми були шоковані, тому що це науково-популярна книга.
Він один із перших, хто на Вінбукфесті продав усе, що приніс.
Усе продав, просто все. І він запитав, що там же залишилось ще...
Треба було йому дати іще щось, щоб він продав. Ну нехай не свої продає.
Потім пішли в хід фото. На наступний день фото були, він ж фотограф, були ще й фото.
Угу.
Тому буде ще одна презентація Алхімії Григорія Сковороди, яка буде проходити в стінах книгарні кав'ярні.
Окей. Так, Тетяно, а де можна буде тебе почути найближчим часом?
Найближчим часом.
Ну, це я не маю на увазі півгодини-година. Ні.
Я забула 28 числа, як називається село. <laughs> Їдемо, да, їдемо далі.
Село? А давай зробимо такий квест. Напишіть або напишіть нам на сторінці Радіо Місто над Бугом, в якому селі буде виступати Тетяна Скомаровська.
Я вчора виступала в Сабарові, на свято Сабарова було, і дуже класне свято.
А от де буде...
І вони теж допомогли нам у зборі
А переможець, хто
Да.
коштів.
вгадає, отримає чудову пісню.
Ну, принаймні, автограф-сесію це точно від Тетяни, да.
Вилетіло.
Дуже добре. Окей, ну подивимося, наскільки взагалі знають села в Вінницькій області. І взагалі ми дізнаємося, хто тебе відслідковує, Тань.
Хто за тобою слідкує, це точно ми дізнаємося.
Фоловери.
Фоловери.
<laughs>
Так, фоловери, мої постійні, які по середам приходять, я дуже-дуже тому радий. Я ще раз нагадаю, Анастасія Дворницька, Леонід Борозєнцев, співорганізатори проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць».
Такі собі посередники.
Це собі, не такі собі. Це посередники не собі, а всім нам посередники. От такі посередники привели сьогодні Тетяну Скомаровську, нашу вінницьку співачку, волонтерку, нашу співочу павучиху. Привели сьогодні до студії. Ми її сьогодні почули, побачили і дуже-дуже я вам дякую, а тобі, Танюш, я дуже дякую, що прийшла, знайшла можливість.
Дякуємо Тетяні.
Да?
Я вам дякую, ми всім дякуємо.
Ясно, тепер ми будемо дякувати одному, як мінімум хвилин 20.
Почули в ефірі.
Ідемо на коротку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
<laughs>
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.